Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє.
Справжній масштаб цих днів стане видимим з відстані часу. Ми знайшли в собі міць вийти за межі інстинкту самозбереження і йти на смерть за волю своєї вітчизни.
Я батько.
Я водій маршрутки. Я фанат «Шахтера».
Я вчитель фізкультури.
Я єдиний син.
Але просто страшно собі уявити, якою могла би бути ціна, якби ми залишилися один на один з ворогом, і яким би був світ, якби ми зазнали поразки. Сполучені Штати пліч-опліч з нами з першого дня війни.
To help Ukraine defend its sovereignty and its territorial integrity.
І цим вимірюється кількість врятованих життів і готовність інших країн вільного світу допомагати нам.
I think there's an increasing appreciation in Germany how important their role has become in helping Ukraine.
Суверенна Україна – це на одну барву розмаїтіша планета Земля. Ми потрібні один одному різними. В цьому є Божий задум для цього світу. В цьому наша моральна відповідальність один за одного. В цьому майбутнє людства, яке виростає з минулого. Русь, держава українців, яка оформилася в IX столітті, стала східним флангом європейської цивілізації, прийнявши на себе всі удари азіатського світу. Що ж надало сили нам вціліти в цій незмінно турбулентній зоні Євразії?
За всіма видимими подіями у світі стоїть невидимий людському оку духовний світ. Саме духовні події суттєво вплинули на історію України. Русичі, українці звільнилися від поганського рабства, прийнявши християнство більш як тисячу років тому. Наші пращури сотні років прагнули свободу, яку дарував нам Христос. Воля і негативне ставлення до рабства стало частиною духовного ДНК нашого народу.
Тут Русь, в Києві, в Україні. Якщо вони втрачають Україну, вони втрачають це історичне коріння, без якого вони не можуть існувати. Вони тоді повинні свою історію розпочинати там з 14-го, з 15 століття. А откуда є пішла руська земля, це тут, в Києві, Володимир, Хреститель, все тут.
Впродовж 10 століть на наших землях проголошується Євангеліє, і починаючи ще із кінця X століття, коли князь Володимир хрестив Русь, Євангеліє проповідується, Слово Боже є цінністю для нашого народу.
З цих древніх пагорбів місіонери понесли світло віри Христової у глиб Євразії, за Уральські гори, в Сибір, Далекий Схід, в Азію і тоді, в старий час і в новітній історії.
Не маленька Грузія чи Вірменія, чи країни Балтії, а саме Україна. Найбільша країна Європи і в давні часи, і в колоніальному періоді, і особливо в часи гонінь на християн в ХХ столітті залишалася і залишається справжнім форпостом Христової віри на цих кривавих землях Євразії.
Ми принесли духовне просвітництво на наших теренах і вглиб євроазіатського континенту від Михайла Ломоносова і тисячі представників еліти священства Московії, які вчилися в Києво-Могилянській і Острозькій академіях, до тисячі місіонерів з України, які поїхали служити в Росію.
Біда у тім, що в російському суспільстві уже давно не існує людини. Існує народ, існує велика Росія, існує руський мір, існують серйозні ідеології політичні, але навіть у їхньому національному і навіть у їхньому релігійному дискурсі термін «людина» давно не звучить.
Як і в Першій, так і в Другій світових війнах Україна ставала театром воєнних дій і територією головного удару кривавих диктаторів Гітлера і Сталіна, а потім повоєнного комуністичного режиму. Українські церкви в часи гонінь на християн пішли в підпілля і таким чином змогли вижити, зберегти свої традиції і свою віру.
Те, з якою завзятістю в Росії зберігають символи і пам'ятники комуністичної епохи, є не що інше, як старання зберегти служіння і владу диявола в цій країні. Ну а бажання українців викоренити не тільки пам'ятники, а й імена ідолів дуже дратує росіян. Хочу нагадати вам слова Путіна: «Ми покажемо вам настоящую декомунізацію». В цих словах він натякав, що іменно бажання українців розірвати зв'язок з комуністично-демонічним світом став причиною війни.
Понад 3 десятиліття тому ми вирвалися з багатовікового рабства.
Мільйони християн по всьому світу і особливо в США молились за падіння комуністичної системи, і вона врешті впала. Саме завдяки зусиллям, прагненням і щирій вірі президента Рейгана тюрма народів і імперія зла припинила своє існування.
Declaring yourselves above it all and label both sides equally at fault, to ignore the facts of history and the aggressive impulses of an evil empire.
Прежде всего следует признать, и об этом я уже говорил, что крушение Советского Союза было крупнейшей геополитической катастрофой века.
Радянський Союз, який Рональд Рейган, президент США, назвав імперією зла, став тією країною, яка найбільше намагалася вбити українців, знищити їх через Голодомор 20-х років, через голодомор, штучний голодомор 32-33 років, через колективізацію, через ГУЛАГ, через сталінські репресії, через голодомор 47-го року. Комуністи намагалися знищити саме Україну.
Після розвалу Радянського Союзу саме українські християни стали найбільшим і найактивнішим пульсаром місіонерства на всьому пострадянському просторі, тобто для Росії, Казахстану, Узбекистану, для Середньої Азії і Кавказу. А згодом почалася робота і в Європі. Україна стала біблійним поясом Східної Європи, центром євангельського церковного життя, освіти і місії.
І ми маємо один з найкращих законів в Європі про свободу совісті та віросповідання і безмежну свободу для проповіді Євангелія.
Сьогодні Україна налічує більше 10 тисяч євангельсько-протестантських церков. І це наше благословіння в часи свободи.
Саме Україна, а не Росія, є форпостом в захисті сімейних цінностей. Багатотисячні сімейні фестивалі щороку проходять по всій Україні. Регулярні молитовні групи по вивченню Біблії проходять більше як 80 державних установах від вищих органів влади до локального рівня. Національний молитовний сніданок є наймасштабнішим в Європі.
Диявол намагався нас знищити, але є слова Господа. Господь каже: «Я створю церкву свою, і врата пекельні не здолають її».
Сьогодні ми живемо в ситуації, коли на території України, на нашій землі, зустрілися дві армії. І в тій армії, і в тій є люди, які називають себе православними християнами. Але є велика різниця. Адже одні захищають свою землю, захищають свої сім'ї, а інші прийшли до нас на чужу землю, прийшли із зброєю. Чи можемо ми назвати таких людей віруючими? Ну, віруючими можемо назвати, але віруючими в кого чи в що? Віруючими в того Бога, який заповідав нам всім любити один одного? Навряд чи. Скоріше віруючими в свою ідеологію.
Україна протистоїть диктатурі зі Сходу, яка намагається мімікрувати під консерватизм і традиційні цінності. Російська православна церква в 22-му році підтримала і благословила свою інтервентську армію.
Мы миролюбивая страна и очень миролюбивый, многострадальный народ. У нас нету никакого стремления к войне или к тому, чтобы делать нечто, что могло бы причинить вред другим.
І це найсерйозніший виклик сучасності. Велика держава, яка перетворилась на полігон, де знищують людяність. Ми можемо спостерігати це сьогодні, коли дивимося на дії російських військових в Україні. Вони діють надзвичайно жорстоко і агресивно по відношенню до людей, які, зокрема, коли говоримо про цивільне населення, до людей, які не становлять жодної загрози. Людяність і людина у Росії – це перші жертви злочинного російського режиму.
Це вирішальний момент в історії протистояння Русі з псевдоруссю, України і Російської Федерації. Цій історії вже майже 800 років.
Ми хочемо вам сказати, що духовна війна в духовному світі йде за те, щоб Україна не була місіонерським християнським авангардом. Там за Україною починається світ ісламу і оцей великий незрозумілий руський мір, який так і не став християнським.
И, конечно, защитить саму Россию.
І це мене дивує, що патріарх Кирил практично благословляє де-факто цю війну, підтримує Путіна, і російські війська руйнують храми Московського патріархату в Україні.
У 22-му році український народ як ніколи до цього відчув себе невід'ємною частиною європейської сім'ї християнських народів. Відчув ту давню спорідненість, яку сотнями років блокувала московська митрополія. Руку допомоги українцям простягнули не лише найближчі сусіди. Тіло Христове об'єдналось у цій допомозі. Неймовірно велика гуманітарна, соціальна і військова підтримка і опіка прийшли в Україну з усього світу. Мільйони біженців прихистили країни Європи та США. Допомога пораненим, переселенцям, сиротам, втратившим домівки, евакуації і екстрений порятунок людей, ночівлі і будівництво модульних поселень – всього не перелічити.
Все, с Богом, хлопцы! Бережи Господь. Мы едем туда, где мы еще не были. Туда, где трудно. Бережи Господь вас. Героям слава.
Двопартійна та двопалатна підтримка Конгресом США України, яка незмінно триває і більше того нарощується, говорить про моральну єдність американського народу. Загальнолюдські цінності і свободи, які вирішив похитнути Путін, більші за політичну конкуренцію. Вони дороговказна зоря для всього людства. Це добре розуміють в парламенті США і в Білому домі, і тому візити конгресменів і представників адміністрації президента до Києва мають системний характер. Але не тільки офіційний Вашингтон. Україну нескінченним потоком відвідують представники церков і благодійних організацій, громадські діячі, артисти, журналісти і пересічні громадяни. Саме зараз і тут, в Україні, формується глобальна картина складної рівноваги між демократичним та авторитарним світами. Невтомність зусиль наших американських друзів – це дуже потужний сигнал містеру Путіну.
Ми змагаємося не тільки за те, щоб бути хазяїнами на своїй землі, а ми змагаємося ще й за правду. І дуже важливо, щоб після перемоги вільна Україна стала тою державою, тою територією вільних людей, де перемагає правда.
Крізь очі люблячих його Господь дивиться і бачить. Господи, ми свідчимо Тобі, що біль і страждання безневинних, митарства і біди, нужда і туга втрат сьогодні безмірні. Хай стане більше Твоїх очей і Твого справедливого чину. Хай буде примножена віра, бо вірою здолаємо зло.
Господь любить людей через свою церкву. І Бог дасть нам перемогу для того, щоб поширювати царство Його на всіх континентах.
Ми живемо в часі великих змін, які, можливо, на сотні років визначають, куди рухатиметься цей світ. Це зовсім не перебільшення з огляду на територіальний і духовний масштаб сьогоднішніх подій на євроазійському материку. Українська християнська спільнота в цей час випробувань, в ці дні злі, як каже Еклезіаст, звертається до вас: молись за Україну, жертвуй для України. Давайте разом наповнювати нову Україну славою Божою і пробудженням сердець.